Друзі, вітаю! Сьогодні рибалимо на річці, і це вже перша зимова риболовля в цьому сезоні. Хоч на вулиці ще зимою і не пахне, і навпаки сьогодні достатньо теплий день. Також, як ви могли зрозуміти з назви цього відео, рибачимо ми в корчах, в корягах. Дана локація, вона дуже наповнена всім цим. Зачепів дуже багато, відривів приманок дуже багато. Але сама риболовля дуже цікава за рахунок того, що в тебе дуже багато зворотньої відповіді від приманки. Ти постійно по чомусь скачеш, по чомусь перевалюєш. І, звісно, що в таких місцях риба точно проживає. В першу чергу ми націлені ловити саме окуня. Наші снасті розраховані саме на нього. Але в річці є щука, є судак, є головень, жерех, сом та абсолютно різна риба, тому що, власне, це річка і може зустрітись що завгодно. Сьогодні спішити не будемо, на риболовлю є абсолютно цілий день. Будемо шукати, експериментувати, пробувати різні фішечки, різні монтажі. Про все це вам покажемо і розкажемо. Тож ви підтримуйте нас вашими вподобайками, а ми розпочнемо. Два монтажа, які я сьогодні планую використовувати, це є перший класичний мікроджиг, а другий це ось така Кароліна. Каролінський монтаж, пулька грузик, який скользить по основному флюру, а далі повідець до приманки ще там сантиметрів сорок-п'ятдесят. Офсетний гачок і, звісно, що вже наша там приманочка в кінці. Які є, значить, переваги в даного монтажа? Якщо говорити і розбирати, власне, дані умови, де дуже багато корчів, дуже багато зачепів, то такий монтаж дуже підвищує прохідність, ну а відповідно зменшує кількість зачепів. Сама ось ця форма пульки грузика, вона набагато краще перелітає корчики, а рознесений монтаж дозволяє, скажімо так, не одразу приманці і гачку різко битися в корчі, а грузик перетягується і своєю вже вагою повільно затягує до приманку, і реально прохідність набагато-набагато краще, а відривів набагато-набагато менше. Чи ловиться риба краще на такий монтаж? От я не впевнений, але те, що допомагає зберегти приманки, це факт.
Ого. Є. Нарешті покльовка. От нарешті перший окунь. Ну ось і є перший окунь сьогодні. Дуже е, важко складається поки що риболовля. Напевне, що на воді ми вже півтори години. Е, поміняли місць десять, і це от лише перше <laughs> клювання, перша риба в руках. Ще й окунь невеликий. Взяв він, значить, на Swing Impact е, в двох дюймах в кольорі моторного масла. Так, я його відпущу. І клюнув він, скажімо так, ну, типово, та, для цих місць. В береговій зоні, в підтопленому корчі, затримав приманку, чіткий удар і риба на гачку. Насправді, в такий холодний період е- часто бувають такі моменти, і минулого року в мене були такі моменти, коли от ходиш до обіду і взагалі риба себе не показує, взагалі окунь клювати не хоче. А от з обіду і до вечора він включається і вже починає радувати покльовками, причому буває, що і в кількості радує покльовками. Можливо, сьогодні дійсно ми попали саме от в таку ситуацію, в такий день, що зранку активності немає. Ну але попереду ще дуже багато часу, будемо шукати. Є риба ще одна. Якраз на попередньому закиді була покльовочка. Ой, непоганий окунець. Ух, та взагалі гарний окунець. На попередньому закиді удар. Ой-ой-ой, друзі, дивіться який. А на цьому закиді вдалося добрати. Ох, оце зимовий красень. Ось за такими ми і приїхали. Можливо, просто підійшла зграйка, тому що довго в нас не клювало в цьому місці, а тут бац і одразу два. На попередньому закиді покльовочка така, знаєте, невиразна. Е, я ще е, спінінг тримав між ногами, тому що там дзвонять на телефон, беру спінінг в руку і чую щось тарабан. Підсікаю, нічого нема. Але не зрозумів, чи риба, чи, можливо, просто корч якийсь був. Але все ж таки на другому закиді одразу вдалося добрати ось такого просто красеня. Е, саме таких і хочеться сьогодні ловити. Зараз ми його відпускаємо і подивимося, чи проживають в тому місці ще.
А вдалося його зараз знайти. Дивіться, я вам поясню ситуацію. Є зворотня течія в нашій стороні, є зворотня течія під другим берегом і є основний потік по центрі, він дуже вузький. І ось якраз таки на виході з основного потоку в нашу зворотку е- і трапилось, трапилось ці клювання. Ось і зачеп, бачите, ну їх тут хватає насправді. Але те, що риба стояла саме в зворотній течії, на межі з течією, це дуже такий класичний випадок. Якщо так брати, то от по минулих роках е, по зимовому окуню в мене гарно спрацьовувало цих два кольори. Е, це є Motor Oil і це є Red Crowded. Тобто вони такі темненькі, але з певним таким червоним відтінком. Ми взагалі не затримуємося в одному місці. Ми стараємося переміщатись і все ж таки шукати рибу. Е, на наш погляд, краще два рази пройти всі місця в два кола, аніж просто е, довго стояти на одному місці і пройти ці всі місця лише один раз. Краще по п'ять хвилин, але два рази пройти, ніж один раз, але десять хвилин простояти. Так більше шансів натрапити на якусь активну зграйку, яка і буде клювати. І в мене теж. Дивися, знайшли окуньки в одному місці. Напарника два поспіль. І ось я кидаю просто в його напрямок і одразу теж е, ловлю окуня. Дивіться, які вони гарненькі. Гарненькі. Ну тут завали просто такі страшні. Тих корчів більше, ніж води, таке враження. Але риба полюбляє такі місця. Для неї це безпечно. Вона вважає, що вона добре захована, коли стоїть в таких корчах. Але ми з офсетним гачком її дістанемо. Спробую ще перев'язатись і покидати в це місце, де є клюванечка, вже не рознесений монтаж, а класичний мікроджиг.
Є. Нове місце, і от бачите, з-під корчиків тепер. Опа, тепер з-під корчиків взяв. Ну ось навіть не знаю, що тут красивіше. Чи місце, в якому я його зловив, такий класний завал, чи просто сам окунь, який порадував насправді дуже сильним ударом. Півтора грама вольфрамовий вантажок, бомбочка, тестова приманочка апстрімівська в салатовому кольорі, адже саме салатовий колір у мене минулої зими тут непогано спрацьовував по окунях. І є такий гарний результат. Пливи, малий. Є. О, непоганий знов. Це вроді знов гарний окунь попався. З-під самого цього дерева. На цей раз. Дивіться, який темненький. Видно, дійсно жив під якоюсь гілкою. І такий окрас отримав. Дивіться, який чорний. Красивий окунь. Віддавай нам приманочку. Рачок цього разу спрацював. А ти відправляйся додому. Тут річка хоч і невелика, але насправді, ну, глибина досить таки е, солідна. Тобто закидаєш і досить довго треба чекати падіння до дна. Я думаю, тут в районі так двох метрів. Ну і плюс течія присутня. Нема такого, знаєте, що вода стоїть. Течія така помірна. Ну, таке ось враження, що дійсно хтось прийшов і включив кльов, тому що на фоні того, що зранку взагалі жодної активності ми не спостерігали, то зараз переміщаєшся по річці і хоч і небагато, але фактично в кожному місці є клювання. Е, можливо, окуньок ще недостатньо активний, щоб ловити по багато штук з однієї локації, а можливо, він просто, знаєте, переміщається і ти там встигаєш десь зустріти свою приманку з, з рибкою, видьоргуєш звідти одного-двох, і зграйка якби собі поплила далі. Я вже переключився і на класичний мікроджиг, працюю там двома грамчиками, і бачите, не тільки на рознесений монтаж е, клювало, на класичний е, також рибка реагує.
Є. Дивись, там, де тебе клював, там я його і добрав, видно. Ой, такий нормальний, такий нормальний. Дивіться, який гарненький. За що я люблю <laughs> приїхати отак на річку взимку половити окуня. Це, власне, за те, що, бачите, окуні е- ловляться такого досить гарного розміру. Влітку, коли ти ловиш окуня, дуже багато невеликого, незалікового. А ось взимку е- дуже часто навпаки вдається натрапити саме на гарних таких грубих гарбузиків. Додому його. Ого. Ну, по-перше, гарний окунь, по-друге, я його якось так всік, що він і не бореться. Ох, ну гарний. Гарний окунь. А чого ж ти не боровся? Що тобі сталося? Шок? Може, шок, реально. Ну і такого красення відпускаємо. Якось так все дивно відбулося. Він дуже агресивно, дуже сильно мені клюнув, а на виважуванні просто якийсь такий ступор став і взагалі не боровся. Але дуже гарний окунь, і бачите, в цій локації знову ж таки саме два вже вдалося піймати, і такі два саме грубеньких. І ще один. І ще одненький. Дивіться, як бореться, як давить просто. Ох, який гарний. Один краще другого. Просто один краще другого ловиться. Два грама, два дюйма рачок і ось такі кавунці. Я зараз цього відпущу і вам ще два слова, напевне, про проводочку розкажу. Чим відрізняється от зимова ловля окуня від ловлі смугастого в теплий період року. По сьогоднішній ловлі то є таких декілька цікавих моментів. Дивіться, перший – це закид. Е, потрібно попадати от точнісінько під другу сторону і якраз таки звалюватись е, вже в глибину по брові. Окунь реагує саме от на брові.
Другий момент – багато корчів, і відповідно проводка така дуже легка, дуже плавна, без агресивних дій. Тому що всі агресивні дії, вони завжди заганяють вашу приманку в зачеп. Тому чим плавніше, тим краще. Ну а якщо риба не дуже активна, як це ми змогли зрозуміти сьогодні зранку, то завжди виручають мене, знаєте, такі короткі підриви, не довгі протяжки, а такі короткі скачки. Тик-тик-тик. І ось, власне, всі ці окуні зараз на таку проводочку і спокушаються з паузою на дні, там по дві секунди, і неактивні окуня беруть. Є, є. Аж кноп <laughs> вирвав з руки на підсічці. Ще одненький. Ось тут, бачите, зграйка пощільніша. Ось тут зграйка вже побільша знайдена. От є, вже є зразу. Кладеш просто під кущик, ну дивіться, найменший взяв цього разу. Цього разу ось такий найменший. По окуню також часто е, гарно спрацьовує зміна приманки. Зараз я працював рачком, покльовки завершились, хоча було їх достатньо. І спробуємо поміняти на ось такого сексі імпакта, на п'явку. По гарному окуню, по неактивному окуню ця приманка в мене добре спрацьовує. А до того в мене висів ось такий рачок. Невелика у нас перерва на обід. Ми вже, скажімо так, зробили одне коло повністю по всіх наших місцях. І зараз на вечір будемо робити вже такий другий прохід. А тим часом, поки присіли на обід, познайомлю вас з українським брендом Fest Food, який виготовляє дегідровану їжу. Це все дуже легке та дуже швидке в приготуванні. Просто відкриваєш, заливаєш кипяточком сім-дев'ять хвилин і їжа готова до вживання. А ось такі невеликі, компактні та зручні пакети стануть, скажімо так, зручними, взяти їх з собою, наприклад, в дорогу чи кудись у подорож. У мене вже була змога продегустувати бограч, локшину з куркою, плов, гречку з овочами. І можу сказати, що насправді дуже підкупають смакові якості. Направду гармонійно доведено до смаку, відчувається така багатогранність, наприклад, як кислинка від томатів, а також свіжість від зелені.
Також тут є дуже прикольні батончики, є сім різних смаків. Наприклад, в мене сьогодні фінік, кокос і горіховий. Найцікавіше, найприємніше – це їхній склад. Я вам зачитаю, дивіться, склад: фінік, кокосова стружка, какао, все. Жодних хімічних добавок, жодного цукру, жодних жирів. Все чисто натуральне. Була покльовочка. Угу. До речі, ще ось один такий лайфхак, як можна е, читати річку і обирати відповідно місця. Е, ось такі місця, де ви бачите різкий обривистий берег, е, означає, що і в воді також йде зразу різка глибина. І насправді в таких місцях риба дуже полюбляє стояти, різна риба, і окунь в тому числі, і щука, і судачок, тому що є різка брова, є звал на глибину, і ну, рибі такі місця точно подобаються. Це вже було неодноразово помічено. І я оце в береговій зоні. Поки працював по руслу, то не було покльовочок. А тут один закид такий, думаю, та давай чисто попри сам бережок. Ще активну приманку поставив з розрахунком, що а вдруг там і щучка якась може бути. І Swing Impact. два і п'ять дюйма Swing Impact. Дивіться, друзі, ну сьогодні розмір окуня реально радує. То іноді буває, приїдеш і такі іноді влітають, а середній все одно поменший. А сьогодні прямо от всі окуні такі чудові. Ось такі завороти, які, бачите, захищені кущами, і утворюється така повільна, спокійна вода. От вони завжди приманюють е, рибу, як сказати, окуня, але не тільки окуня, всю рибу вони приманюють. Спокійніша вода дозволяє, скажімо так, відстоюватись, не тратити енергію на те, щоб боротись з течією, і риба любить такі місця. Малесенький. Малесенький окунець, просто з центру з русла, а такий малесенький. Але дивіться, як заковтнув два з половиною дюйма. Отак.
Останні декілька місць не радують. Почався такий більш рівний прогон, без ям, без приямків і дуже стрімка течія. Рибі просто немає за що там зачепитись, ну і покльовок, відповідно, в нас також немає. Туди під саме дерево. Там видно приямок, але я не кидаю. Хіба важче щось поставити. Дивись, є він там в приямку зійшов. Зійшов. Таке гарне місце. Багато корчів, а за ними ямка починається. Йому кажу, то давай. Є. От на корчах на центрі просто. Просто на корчах на центрі, на ямці. Очікували його все-таки тут побачити. Мордою так трусить, ох, класно. Очікували його десь під берегом побачити. А він просто на центрі стояв. Ну, по корчах стоїть рибка. Дивіться, який приємний. Так, то останній закид. Є.
Там ще було, до речі.
З-під корча. Оцей з-під корча взяв. Оце ранкова точечка, друзі. Тут, де вони були зранку, тут вони, бачите, є і не зранку. Ох, віддавай приманочку. Віддавай приманочку. Ось такий смугастий.
Друзі, це от просто як частинку себе віддаю. По окуневих приманочках часто питаються, які взагалі офсети такі маленькі можна знайти. Я вам зараз покажу, якими я користуюсь. На мій погляд, це найкращі маленькі офсети, які тільки є. Вони тонесенькі, дуже гарно просікають рибу, а головне, тут навіть на упаковці ось намальовано, це його форма. Тобто жало, воно трошечки припідняте над вушком, тому що багато офсетів роблять неправильної форми, такі, що риба погано засікається. От саме такий варіант офсета мені подобається найбільше. Тонесенький, гостресенький, рибку січе просто ідеально. Друзі, ось такою була сьогоднішня риболовля. Не можна сказати, що простою, довелось дуже багато саме переміщатись та шукати рибу. Е, наш другий прохід по тих самих місцях е, не працював, там фактично одне місце, яке спрацювало і дало клювання, а всі інші місця просто промовчали. Вдалося просто отримати ще декілька клювань в нових місцях. Е, про що це свідчить? Скоріше за все, риба все ще активно переміщається. Е, немає такого, як, знаєте, буває взимку, що вона кожної рибалки в тебе суть в одній локації, в одній ямці, і ти її постійно звідти ловиш. Сьогодні все ж таки треба було саме шукати, і іноді вдавалось зустрітись, скажімо так, з грайкою та отримати приємні клювання. Особливо порадував саме розмір окунів. Ну, ви бачили, окуня грубі, великі, приємні, бадьорі і заряджають приємними емоціями. На цьому ми будемо з вами прощатись. Обов'язково залишайте на цей відеоролик ваші вподобайки, підписуйтесь на мій канал FishingLIFE і зустрінемося в нових випусках. Па-па!